З попередніх відео ви вже навчились створювати HTML-розмітку. А тепер давайте трохи потренуємось створювати повноцінні веб-сторінки. Так виглядатиме створена нами веб-сторінка, коли ми завершимо роботу над нею. При роботі над сторінкою зможемо використати ті знання, які вже здобуто. Адже тут ми створимо горизонтальне меню, використовуючи списки та гіперлінки, логін-форму, додамо картинки, відео, а також трохи попрацюємо із заголовками. В цьому прикладі додана як HTML-розмітка, так і CSS-стилі. Але оскільки CSS ми ще не розглядали, то в рамках першої кодінг-сесії створимо кістяк, тільки HTML-розмітку. І якщо відключити CSS-стилі, то виглядатиме вона так. Після перегляду відео, де розповідається про роботу з CSS, ми разом додамо стилі і зробимо сторінку значно приємнішою для перегляду. А поки що створимо HTML-розмітку з нуля. Для початку я створю новий проект для кодінг-сесій. В папці Sublime додамо ще одну папку, яку назвемо My First Page. В директорії цієї папки додамо ще три: для CSS стилів, для картинок та відео. Тепер переходжу в Sublime редактор і відкрию наш проект в його сайдбарі. File, Open Folder, знаходжу My First Page і відкриваю її. Поки що всі папки пусті, тому нам потрібно створити нові документи. File, New File і створюємо першу HTML-сторінку. Назвемо файл index.html, тип файлу HTML. HTML-файл з'явився в корені нашої папки, адже це буде основним документом проекту. Крім цього, нам ще потрібен файл для стилів. Зберігаємо папку CSS, назвемо style.css.
Тип файлу CSS з'явився. Крім цього, я додала картинку та відео, які ми будемо використовувати для розмітки в подальшому. Тепер додаю базову структуру HTML-сторінки. Для того, аби код простіше читався, я додаю відступи. Браузер їх проігнорує, а нам при написанні коду вони дуже навіть корисні. В head додам два додаткових тега – title та meta. Head – це та частина розмітки, яку браузер не відображатиме на своїй сторінці. В title додаємо назву проекту. Назва проекту буде відображена в табі, а мета-тег існує для того, щоб інформація, яка в ньому знаходиться, призначалась для браузера та для пошукових систем. Зараз нам потрібно сказати браузеру, щоб він однаково розумів як латиницю, так і кирилицю. Для цього пишемо charset дорівнює UTF-8, тобто вказуємо кодування для браузера. Пізніше ми будемо додавати тут зовнішні CSS та JavaScript файли, саме в head. Але наразі зупинимось на цих двох. В body будемо писати все, що відображатиме браузер. Перед тим, як приступити до верстки сторінки, варто проаналізувати її дизайн, для того, аби на етапі самої верстки не треба було тратити час на те, щоб вирішити, який тег краще застосувати. Відразу можна помітити, що сторінка складається з чотирьох секцій. Це хедер, головне меню, в яке вкладена логін-форма, головна частина з відео та імідж-колекціями, а також футер або підвал. Відразу додаю їх в розмітку. Тобто в тег body вже можна вкласти header, nav, main секцію А також футер. Для того, аби на майбутнє було простіше читати розмітку, я додам коментарі, які вказують на те, де починається і закінчується кожна секція.
Код потрібно коментувати, щоб через якийсь час не згадувати, навіщо ви написали ту чи іншу функцію чи будь-який інший блок коду, і не витрачати багато часу, щоб розібратися в цьому. А також пам'ятайте, що ваш код може читати хтось інший. Способи додавання коментарів до HTML-сторінки або JavaScript коду ви можете бачити на слайді. В подальшому я їх часто використовуватиму.
Є. Тепер можна приступати до наповнення цих секцій. В першу чергу візьмемося за хедер. Хедер має головний заголовок та підзаголовок. Для цього ми використаємо заголовок H1 та H2. Для того, щоб другий заголовок зробити ще меншим, використаємо тег для форматування тексту small. Щоб зробити код більш читабельним, додам відступи. Все, з хедером розібрались. Далі нас цікавить меню. Меню складається з трьох частин, тобто нам потрібно додати список з трьома елементами. Ще один важливий момент в тому, що сама розмітка знаходиться посередині сторінки і має відступи з двох боків. Для цього нам потрібно загорнути головний контент в певний контейнер і задати йому ширину. Ми можемо головний контент загорнути в звичайний блочний елемент div.
Пізніше div служитиме для нас контейнером, який, власне, і буде ці відступи додавати. Для меню теж додаємо div, який служитиме контейнером, і вже всередині нього можна додавати список. Нам підійде маркований список і три елементи списку. Крім цього, елементи меню мають давати можливість переходити на інші сторінки, а це досягається за допомогою використання гіперлінків. Тому, крім елементів списку, додаємо ще гіперлінки, але для початку робимо для них заглушку, адже в нас тільки одна сторінка, тому, в принципі, ще немає куди переходити. Елементи списку додано. Але сюди ж, в горизонтальне меню, ще потрібно додати логін-форму. Тому під списком додамо в першу чергу коментар і саму форму. Додамо атрибут required, щоб форму не можна було відправити, якщо поля не заповнені. І друге поле з типом password. Третє поле буде з типом submit.
Форма готова. Основна частина складається з двох частин, з двох колекцій для картинок та для відео. Оскільки вони майже ідентичні, то ми можемо створити розмітку для однієї, а потім використати її як каркас для іншої. Почнемо з Image Collection. Створимо контейнер, в який помістимо заголовок, а також елементи Image колекції. Заголовок буде заголовком другого порядку відповідно до main header. Елемент колекції складатиметься з картинки, заголовка третього порядку, параграфа та кнопки. Давайте реалізуємо це в розмітці. Отже, додаємо div, який служитиме контейнером, заголовок другого порядку та продовження заголовка загорнемо в тег small. Всі елементи загорнемо в додатковий div, і кожен з елементів матиме два ще додаткових div, два додаткових блочних елемента. Коли ми повернемося до нашої верстки і додаватимемо туди стилі, я поясню, для чого потрібні ці два додаткові div. А поки що додаємо картинку, image елемент, який має вказати шлях до source файла, тобто папка images, назва файлу profile.jpg, вкажемо атрибут alt, який показуватиме назву картинки, якщо раптом вона не завантажиться, не встигне завантажитись, або ж відбудеться якась помилка на сервері.
А також два необов'язкових атрибута – це ширина і висота. Ширину наразі додамо 300 пікселів, для того, щоб браузер резервував місце під картинки до того, як ця картинка завантажиться. Для тексту і кнопки створимо додатковий блок, додаємо заголовок третього порядку, параграф. Наразі його наповнення нам не дуже важливо, тому додаємо просто текст і кнопка. От ми і створили один елемент списку. Тепер можемо скопіювати його ще два рази, оскільки всі елементи ідентичні. Так як розмітка для першої колекції підходить і для другої з невеликими правками, то ми спокійно можемо скопіювати першу колекцію і використати її для другої. Єдине, що потрібно тут змінити, в заголовку змінити на слово відео, а також картинки замінити на теги з відео. Тут вказуємо шлях до відеофайла і тип відео. Є. Залишилося замінити всі три картинки на відео. І останнє, що потрібно додати, це футер або гараж. Наш футер досить примітивний. Він теж складається з контейнера та звичайного параграфа. Div для контейнера і p-елемент для параграфа. Додамо сюди текст з футера. І тепер можемо подивитися, що в результаті вийшло. Запускаємо index.html файл і бачимо, що розмітка відобразилась. Отже, ми повністю створили HTML-розмітку, додали до неї картинки та відео. Наразі відкладаємо цей проект і повернемося до нього після перегляду CSS заняття. Гарного дня!